Відчинено у новорічну ніч. Попри комендантську годину у Тернополі знайшлися заклади, де пропонують святкувати до ранку.
Доброго дня, ресторан.
Доброго дня. А підкажіть, будь ласка, ще можна у вас забронювати столик на Новий рік?
Доброго. Можна?
А підкажіть, які ціни і в які години ви працюєте? Чи до комендантської, чи пізніше?
Ні, ні, будемо, якщо будемо працювати, то будемо працювати цілу ніч до п'ятої ранку. Ну, я думаю, на дев'яту, десяту буде збиратися.
Ага. А треба мати з собою якісь документи тим, хто приходить, якщо це в комендантську годину, чи нічого?
Ну, я думаю, що на всяк випадок треба мати, та.
Назву ресторану не називаємо, аби зайвий раз не заохочувати до таких святкувань цього року. Бо ж нагадаємо, в час, коли пропонують завітати в заклад, в місті діє обмеження в пересуванні. Втім, на сторінці закладу у соцмережах одразу ж після оголошення про вільні столики на Новий рік зазначають, що приміщення ще й укриття. В другого ж закладу, який пропонує відсвяткувати Новий рік, пояснення інше.
Доброго дня, ресторан.
Доброго дня. А підкажіть, будь ласка, чи в новорічну ніч можна у вас забронювати столик?
Можна, але тільки в нижньому залі.
А підкажіть тоді, яка ціна і з якої, до котрої, точніше, ви працюєте?
дев'ятсот п'ятдесят гривень з людини і працюємо до другої ночі.
А потрібно якісь документи, якщо це комендантська година е, гостям, чи як?
Ні, не треба.
Угу. Добре, наразі поки дякую.
Комендантська година в місті.
А ви не в місті?
А ми за містом.
А в Україні комендантська година?
В різних містах по-різному і по областях так само.
Навіть якщо за документами ресторан має не міську прописку, все ж комендантську годину на Тернопільщині затвердили одну на всю область. І від п'ятнадцятого квітня її меж не змінювали. В більшості інших закладів, куди ми телефонували, новорічних вечірок не планують.
Новорічну ніч не святкуємо, ми працюємо тридцять першого до двадцять першої тридцять.
Ми не працюємо ні тридцять першого, ні першого.
Пояснення з цього приводу дали у поліції. Якщо люди порушують комендантську годину, вони мають розуміти, що їх зупинить патруль для перевірки особи. Якщо ж з документами все добре, вас відпустять. Якщо ж ви їх не пред'явите, поїдете у відділок. А власників закладів чекає покарання за порушення режиму роботи.
Поліція Тернопільщини буде працювати в посиленому варіанті несення служби. Тобто будуть збільшуватись кількість піших патрулів, будуть збільшувати кількість автомобільних нарядів, які повинні контролювати дотриманням, в першу чергу, це комендантської громадянами комендантської години, дотриманням режиму роботи закладами громадського харчування та розважальних закладів, для того, щоб вони не працювали в комендантську годину.
Якщо ж ви помітите святкування в закладі, можете телефонувати на лінію сто два.
Відповідальності адміністративної чи будь-кримінальної такої немає, але є відповідно профілактичні заходи, тобто є працівники центру комплектування, які відповідно ну, вони доставляють, будуть доставлятися до нас в районне управління, де будуть працівники центру комплектування, які будуть поновлювати свої списки, проводити теж також роз'яснення профілактичні роботи з даними громадянами.
А закладу?
Ну, відповідно, якщо заклад працює, це є буде порушення режиму роботи закладу, відповідно, це вже від самого проступку закладу ми вже будемо розцінювати, дивитися, як що саме, ну, як воно відбувалося.
Прикриватися тим, до прикладу, що заклад одночасно є місцем укриття, а тому там організували святкування, теж не можна, це зловживання. Поліцейські ж сподіваються на свідомість українців і скромне святкування Нового року.